От уявіть собі два шляхи. І ви йдете двома шляхами до одної й тої самої цілі або просто до чогось, що ви хочете зробити. І от один шлях – це той, що ви робите, йдете туди, куди ви хочете, але ви в чомусь собі або відмовляєте, або трошечки десь, як сказати, йдете з собою наперекір, робите те, що вам не сильно подобається в процесі, саме в процесі, коли ви йдете до чогось, так? А інший шлях, він вам приємний, він сповнений якихось для вас маленьких, великих приємностей, нехай це будуть навіть маленькі приємності, але ви просто йдете по цій дорозі, тому що вам подобається те, що ви робите на тій дорозі. І от коли ви прийдете до мети, до кінцевого результату, якщо ви прийдете тим шляхом, де вам щось не подобалось, але ви прийдете, то тоді це буде звучати ніби як я себе переміг, я це зміг, я це подолав, я молодець і так далі. І це, в принципі, теж дуже добре. Але якщо там, на тому шляху, щось не вийде, то ви тоді будете себе постійно корити. А там я собі відмовив, а тут я собі не дозволив, а там мені це було неприємно щось робити. І врешті-решт, чому я взагалі туди йшов чи йшла, і не потрібно було це робити і так далі. От. Але якщо ви йдете тою дорогою, <laughs> знову ж таки, як вам подобається, ви робите те, що вам, в принципі, подобається вже. Ви йдете до якоїсь мети, і вам вже подобається, наприклад, той шлях, яким ви йдете. Ви собі ні в чому не відмовляєте, ну, в розумних рамках. Я маю на увазі, не йдете на зділку своєю совістю. Вам подобається те, що ви робите в даний момент. То тоді, коли ви прийдете в кінцеву точку, ну, ви будете ще в два рази більш радісний чи радісна і щасливіше. І це буде просто як логічний результат вашої і так прекрасної і приємної дороги. І тут нюанс, а якщо там не вийде щось, а якщо не вийде, то ви скажете, ну добре, не вийшло, але я все одно себе не зраджував, я все одно була довольна, мені все одно було радісно, і я все одно не потратила свій час, свої там роки на те, що мені не подобалось. І це буде розцінюватись просто як досвід. Розумієте, в чому тут сама така велика суть? Якщо ви не зраджуєте себе і йдете тим шляхом, який вам в принципі подобається, і ви в принципі отримуєте там Задоволення і радість, то вийде у вас в кінці кінців щось, чи ви помилитесь, щось не склалось, наприклад, не через вас, через якісь інші обставини, ви не будете себе корити. Ви приймете це просто як досвід, візьмете те корисне, що можна взяти з тої ситуації, і все. От суть цього відео, щоб ви зловили просто ось цей нюанс, наскільки це важливо.